На Полтавщині викрили схему ухилення від мобілізації. За даними слідства, її організували керівниця юридичної компанії та лікарі військово-лікарської комісії. За $6000 вони оформлювали військовим фіктивні діагнози, що дозволяли уникати служби або переходити у тилові підрозділи. Організаторку вже затримано. Служба безпеки України та Нацполіція ліквідували схему ухилення від мобілізації, що діяла на території Полтавщини. За даними слідства, організаторкою була керівниця юридичної компанії, яка діяла у змові з лікарями військово-лікарської комісії. Вони підшукували військовослужбовців, які хотіли уникнути служби або перевестися у тилові підрозділи без законних підстав. За $6000 фігуранти оформлювали клієнтам фіктивні діагнози важких хвороб. Це дозволяло визнавати військових непридатними до служби у бойових частинах.
Фігурантку затримано на гарячому в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання нею останнього траншу неправомірної вигоди. У ході обшуків за місцем роботи і проживання зловмисників правоохоронці вилучили медичну документацію, мобільні телефони із доказами протиправних дій, чорнову бухгалтерію та гроші, отримані незаконним шляхом. Наразі фігурантці повідомлено про підозру за частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Пособництво у прийнятті пропозиції, обіцянки або одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Їй загрожує до 6 років позбавлення волі. Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності. Комплексні заходи здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.